Добрий вечір. Давно не виходив на зв'язок. Багато особистих питань, щось діти хворіли. От, обіцяв зняти відео. Думав, дочекаюся вже кінцевої конфігурації, але, схоже, то чекати може бути довго. Система працює і є чим поділитися. От, тому не забувайте підписуватися, хто, кому цей канал допомагає, там внизу є реквізити, куди можна підтримати, або підпишіться на Buy Me a coffee, для того, щоб це мотивувало якось мене більше викладати відео. От. Ну, сьогодні хочу показати вам автономну систему для резерву зв'язку, яка від'єднана від основної системи бойової, яка живить будинок. Для того, щоб у випадку, якщо бойова система там абсолютно розрядилася або щось зламалося, щоб зв'язок залишався доступним. Так як зв'язок, як виявилося, важливіше, ніж наявність світла над головою. Переключаю камеру. Отже, на чому я побудував цю систему? Значить, я взяв акційний Multiplus два. Це є сороковосьмивольтова система, три тисячі вольт ампер, тридцять п'ять ампер зарядний. Налаштував його як просто звичайний зарядний пристрій від двісті двадцять вольт. І до нього взяв теж, знайшов беушний Pylontech ю ес п'ять тисяч сороковосьмивольтовий, який під'єднав до Cerbo, окрема Cerbo моніторинг, щоб можна було моніторити стан цього акумулятора. Ця система без шунта, тому що загалом бе ем ес Pylontech все вміє, вона рахує state of charge, стан заряду, і цього достатньо. Значить, як налаштований Multiplus? На ньому налаштована система і ес ес віктроновська, про що можна почитати у них на сайті victron energy точка ю а, там трошки може бути навіть перекладено мною. Ну, скажу зразу, я не продаю, я не займаюся Віктроном, я чисто як advanced користувач. Тому я купив цей Віктрон за свої гроші, відповідно, ніяких е, тут, як то кажуть, знижок або за те, що я це знімаю, нема на мені. Значить, як працює ця система? <clears throat> Вона живиться від цієї, звісно ж, від великої. Але е, на ній настроєна динамічна і ес ес.
яка дозволяє рахувати по грошам, коли заряджати акумулятор. Відповідно, поки що я не бачу цього ефекту, заряджає вона в, мала би вона заряджати вночі по нічному тарифу. От. Но я зробив сьогодні моніторинг. Я зробив не моніторинг, а налаштував е, параметри. Може, через це і з'явилась можливість поділитися. Тобто я налаштував систему по показникам сонячного контролера основної бойової системи. Тобто, якщо є надлишок сонця, а сьогодні у нас по основній системі, якщо подивитись на моніторинг, значить, в дванадцять десять вже акумулятор був повністю заряджений, а ще до кінця світлового дня, ну подивимося, він ще досі йде, ще не закінчився. Тобто від дванадцять, е, от, від дванадцять чотирнадцять до п'ятнадцять сорок один у нас був надлишок сонця. Відповідно, я налаштував систему, в якій по показнику, якщо M P P T state дорівнює один, це означає, що M P P T контролер обмежує струм заряду від сонця, тому що вже все заряджено, нема куди зливати. Відповідно, якщо M P P T state дорівнює один, я вертаю значення true, що достатньо є сонця. Це значення йде на іншу Cerbo, яка передає у Venus режим, ну, в цей новий мультиплюс режим Keep Battery Charged. Тобто, якщо включити цей режим, можна подивитись на нього назад. Ось, якщо включити цей режим Keep Battery Charged, тут справа, він автоматично, підтримка заряду батареї, він автоматично почне заряджати акумулятор до ста відсотків. Така його функція. Так? А якщо е, не, е, не потрібно, е, треба, щоб він працював по динамічній E S S, щоб він шукав оптимальний час, коли заряджати, згідно своїх правил, тоді треба включати оцей оптимізація без Battery Life. Це те, що зараз включено. І тоді він розряджає акумулятор е, потрохи і вночі десь там мав би зарядити. Відповідно, ця автоматика працює, і сьогодні, якщо подивитися на розширений, от останні сім днів, давайте включимо останні дванадцять годин. Так.
От сьогодні в одинадцять нуль дев'ять, навіть не в одинадцять нуль дев'ять, ось тут, зараз скажу коли, одинадцять сорок, десь ось тут я включив цю систему, і вона почала заряджати відповідно акумулятор до ста процентів. Зарядила до ста процентів, ось зараз вже почала знижуватися, сонце зникло і вона не заряджає акумулятор. Тобто система працює, вимкнулася, завтра перевірю, що вона включилася адекватно, коли сонце буде. Але, якщо коротко, то зв'язок, якщо при наявності надлишку сонця, він буде обходитись його живлення, якщо не безкоштовно, то дуже мінімально. І у нього є запас, якщо подивитися на останні сім днів, у нього загалом є запас десь чотирнадцять тридцять три, одинадцять десять, десь доба, десь дві доби взагалі без світла, без наявності сонця, щоб він працював, поки батарея розрядиться до нуля. А з наявністю сонця він, по суті, вічний. Да? От. Переключаюсь на іншу камеру. Тепер, значить, для чого е, взагалі я поставлю свій телефон, який я знімаю. Для чого взагалі я зробив цю систему? У мене було десь три рази е, ситуація, коли я, налаштовуючи велику систему, мені треба було виключити акумулятор. Я, відповідно, виключав акумулятор, при цьому, звісне діло, ребуталися всі мої роутери Wi-Fi і роутер, який входить оптики, і роутер, наприклад, Starlink. І це, звичайно, спричиняло, ну, дискомфорт на зв'язку. Також у системи Victron є можливість віддалено або виключити, або перезавантажити систему. Коли її віддалено вимкнути, то вимкнути вже не вийде, тому що зв'язку ж нема. Я не знаю, чому Victron цього не робить, чому він в документаціях, я буду їм писати, чому вони не рекомендують, щоб живлення Cerbo і взагалі інтернет-зв'язку до цього Cerbo було на окремій лінії. Але, враховуючи наші реалії в Україні, нам необхідно, щоб автоматизація, автоматика основна, я не кажу вся, основна автоматика, якою можна керувати віддалено, щоб вона мала своє резервування. Так, хтось ставить на роутери там маленькі павербанки, які тягнуть там до восьми годин.
А в даному випадку, якщо говорити про систему таку, якою можна керувати віддалено, невідомо, де я буду, може таке статися, що навіть на фронт поїду, і треба буде якось віддалено там, не знаю, чимось керувати, або поїду десь у відрядження, а жінці тут щось дітям, жінці треба буде налаштувати. Відповідно, треба гарантувати, що зв'язок з будинком є гарантовано сто відсотків. Для цього має бути прям відділена система. Та? Має бути оцей повітряний розрив, так званий. Хто знає безпеку, той розуміє, про що я кажу. Щоб та система, яка основна, яка виконує свою роль, це світло, там, кухня, вон там, компресори для рибок. І та система, яка доставляє сюди зв'язок, через який в тому числі і приходять повідомлення про стан, статус війни, про взагалі стан навколишнього світу, вони мають бути окремими. Їх змішувати не варто. Тому що, ну, я вже назвав причини, може таке стати, що ви заблокуєте систему і ніхто крім вас її не включить. От. Якщо будуть цікаві деталі по тому, як це налаштовано, по Node-RED, я зможу окремо більш детально зняти відео. От. Але якщо коротко, то до цієї системи ще приїде мені ем пе пе те-контролер, <clears throat> і я від окремого сонячного поля заживлю її для того, щоб навіть якщо основна бойова система вимкнеться, щоб зв'язок міг продовжувати заряджатись від сонця. Середнє споживання цієї системи виходить двадцять, тому що в мене тут Starlink, у мене тут мої роутери, у мене тут відеоспостереження. Тобто середнє споживання за сім днів, за сім днів десь двадцять кіловат, двадцять п'ять кіловат в годину <clears throat> за останні сім днів. Середнє споживання моє, мого зв'язку. Та, це буквально роутери, це відеоспостереження сервер, це що там ще? Це Power over Ethernet Switch, який живить одну камеру, тож треба буде декілька камер поставити, відповідно споживання зросте. І це бекап інтернету через чотири джі, через ел ті і. Я ще туди не підключив Starlink, тобто на неї збільшиться навантаження. Starlink поки що від основної бойової системи. Але загалом я підозрюю, що десь до п'ятдесяти кіловат в годину в місяць в мене жре тільки зв'язок. Звісно, що я там можу зменшити Споживання якимось чином, можливо, там зменшити споживання сервера, який доволі потужний на відеоспостереження, але це не є безкоштовно. Відповідно, якщо поставити невеличке сонячне поле, яке буде живити цю систему, можна взагалі автономним зробити її, тому що акумулятора на п'ять кіловат годину вистачає на дві доби. Можна зробити деякі правила через мультиплюс. Якщо зникає світло взагалі в головній системі, щоб лишалися тільки необхідні речі, якісь відключати для того, щоб продовжити цей час життя, якщо таке буде потрібно. От. Ну, можливо, комусь це буде цікаво, може комусь буде корисно і теж задумається, як це реалізувати. Основні якісь моменти я розповів. Вибачте, за там на відеокадрах видно, що кабель менеджмент ще не закінчений. Ну, я сказав, що ця система ще не завершена. Коли вже будуть всі компоненти стояти, я спробую це все закрутити в короба, для того, щоб ніяких питань не виникало з точки зору безпеки самих кабелів. От. І дякую вам за увагу. Тримайтеся, донатьте на З С У, тільки разом ми переможемо. Дякую за підтримку каналу. Поки я нічого не писав, то я бачу, що там народ і лайкає, і десь хтось коментує. Тобто, схоже, інформація, яку я ділюсь, вона цікава, хоч і невеликій кількості людей, але цікава. До зв'язку.